Беруть участь у проведенні огляду, також роз'яснення вимоги частини 3 статті 66 КПК. Що знаходиться в посилці, яку ви збиралися відправити, яку ви відправили?
Ну, в тому, що я лічно купляла, в тому є тут макаронах субітекс.
Субітекс. Щоб не казали.
Ну де там саме?
Може, ті макарони десь?
Всім, ну, шукай.
Ну от, дивіться. Ну, ще одна. Маленьке, бачите? Ну, во.
О, є.
Три поліетиленових згортки із невідомою речовиною. Подібна речовина білого кольору в поліетиленовому пакеті вилучається і поміщається в спецупакування рожевого. З жовтня по грудень 2023 року слідчими спільно з працівниками карного розшуку Тернопільського районного управління Головного управління Національної поліції в Тернопільській області здійснювалося документування незаконного пересилання наркотичних засобів та психотропних речовин в місця позбавлення волі, а саме в державну установу Чортківська установа виконання покарань номер 26, що в місті Чортків. В ході проведення оперативно-розшукових заходів було встановлено, що до вчинення кримінальних правопорушень причетна жителька одного із сіл Тернопільського району, раніше несудима, 1993 року народження, яка здійснювала відправлення посилок через одного із поштових операторів. Безпосередньо вона упаковувала наркотичні засоби та психотропні речовини у продукти харчування, які в подальшому відправляла у місця позбавлення волі. 26 грудня 2023 року працівниками поліції в одному із поштових відділень було затримано дану громадянку при передачі однієї із посилок. При огляді даної посилки було виявлено наркотичні засоби, які в подальшому були скеровано на експертне дослідження. Дану громадянку затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. На даний час вирішується питання про повідомлення про підозру та обрання запобіжного заходу.